На рахунок прибирання території, на рахунок людей, які вживають спиртний алкоголь, курять і е, матеряться. Е, зробив висновок, що коли я роблю уборку території, е, тут у нас невеличка територія, невеличка, у нас тут а, ми віддихаємо, тут взяти тут може там пару квадратів. Там, вон, тут люди дихають, там. У нас тут небагато території. Тиждень проходить і великий пакет мусора. От коли ти прибираєш мусор, його ж видно, який є. Ну, трошечки люди вже, звісно, у нас молодці, вони вже трошечки стали умніші, вони мусор складають в пакети. Але все одно вони викидають його вон до <laughs> сюди. Ну, але вже в пакеті. Не просто викинули, а в пакеті мусорному. <laughs> Ну, молодці, я вже вважаю, що це вже побіда. Хоча вже до цього дійшло. І коли ти дивишся цей мусор, там виходить в основному бутилки, бички, бутилки, пиво, сигарети, всякі енергетики. Получається, що я можу зробити тільки висновок, що тому що я не знаходив пакети мусора, де, наприклад, там книжки викидалися, там, наприклад, там інформація якась золота, ви зрозуміли. Получається, що люди, які е, вживають спиртні алкоголі, сигарети, алко... ці всякі напітки, пиво, це все, що вони, ну, там, його видно, вони більше склонні до мусорити в природу. Чому мені так приходить? Чому вони так роблять? Більше всього, получається, вони мусорять не тут, не в мусорі. Вони мусорять в собі. Получається, коли я себе не поважаю, себе не люблю і дозволяю е, сигаретам, алкоголю, пиво, всякі енергетики, всякі ці вейпи чи що там так курять, я, я вбиваю себе. Я здорова людина, яка себе поважає, любить, вбиваю сам себе. То що мені тоді на природу? Мені начхати. Таким чином, людина більше склона показує своє, свою прошивку. Ось такий я зробив висновок вже не за один рік, що люди, які себе люблять і поважають, вони в основному не мусорять. Скрізь є ісключення. Скрізь є ісключення. Но в основному є так. Тому що я зробив висновки, ну, десь два-три роки пройшло. Е, людина, яка себе поважає і любить, вона не мусорить, але вона теж не буде пити. Но я не засуджую. Пийте, курійте, що ви там хочете робити. Я не засуджую. Розумієте? Але природа вам нічого поганого не зробила. Якщо є можливість, приберіть, заберіть. От і все. Приймайте.